Автомагнітола, плазмовий телевізор із автобуса та велосипед односельчанки. На Коломийщині затримали серійного крадія. Працівники Коломийського відділу поліції затримали причетного до щонайменше трьох крадіжок. Фігуранту повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Тепер його судитимуть за законами воєнного часу.
До коломийських поліцейських звернувся водій автобуса із заявою, що вночі невідома особа проникла в транспортний засіб і викрала з салону плазмовий телевізор. Того ж дня надійшло ще одне звернення про крадіжку автомагнітоли. Коломийські поліцейські оперативно вийшли на слід правопорушника. Його оперативники затримали у Коломиї на вкраденому велосипеді. Як з'ясувалось, двоколісник фігурант викрав в односельчанки з її подвір'я. А викрадені автомагнітолу і телевізор поліцейські вилучили у приятеля затриманого. Зловмисником виявився 25-річний раніше судимий мешканець Печеніжинської громади. Його дії кваліфіковано за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Затриманому уже повідомлено про підозру. Суд невдовзі обере запобіжний захід. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Поліцейські перевіряють його на причетність щодо вчинення аналогічних злочинів на території району. Про це повідомив начальник Коломийського відділу поліції Андрій Тимків.